Три максимально практичних поради, як дописати свою книгу. Ділюся тим, що спрацювало у мене. Ці поради я буквально прожила, коли писала свій дебютний роман «Дім з вежею через дорогу», і проживаю знов зараз, коли пишу свій другий рукопис, психологічний трилер «Зубри». До речі, він про письменників. Отже, порада номер один. Якщо ви вже почали писати, розкажіть комусь, що ви це робите. Це дає такий додатковий комітмент і нібито зобов'язує вас все ж таки закінчити, а не чути постійні питання: "Ну як там твій рукопис?" І ти такий чи така через півроку: "Який рукопис?" Тож, щоб все ж таки не бути голослівними, доведеться дописати. Тиць лайк, тиць зберегти і тиць коментарі. Напишіть в них, що для вас найважче в роботі над вашим рукописом. Порада номер два. Встановіть собі край термін і напрацюйте план. Коли у вас є конкретна дата, під яку ви хотіли б закінчити цю книгу, і коли у вас є план розписаний, скільки приблизно знаків ви хочете писати за тиждень чи за місяць, і, можливо, навіть список сцен, писати стає значно легше і тим більше легше закінчити. Порада номер три. Вона найважча. Полюбіть свій рукопис, полюбіть свою ідею. Коли ви її пишете, проникніться важливістю того, про що ви пишете, теми, ідеї, можливо, те, що символізують ваші персонажі чи світ, який ви створили. Щонайменше, ви будете отримувати шалене задоволення від того, що ви працюєте над чимось важливим. І саме ця думка допоможе вам завершити свою історію. Розкажіть, що найважче для вас у роботі над вашим рукописом. Читайте книги, пишіть книги, бо це круто.